У центрі міста Радивилів організовують різноманітні активності, серед яких є і фільмопоказ. Докладніше у сюжеті.
У цей спекотний вихідний день знову на площі зібралися мешканці міста Радивилова на перегляд веселого мультфільму "Бажання". Місцеві жителі, а це, зокрема, молодь та сім'ї з дітьми.
Салям! Усі готові? Це місто роса, все люблять гостей, цікавішого краю немає, ніж цей. Усе тут чудове і все чарівне, тут реальність і мрії сплелися в одне. Цей танцював днів п'ять, цей відростив чуприну до п'ят. Хтось досі домчить на все свій час і день і мить.
Присутні мали можливість отримати позитивні емоції від перегляду дитячого мультфільму, відволіктися від реалій війни, поспілкуватися та провести час на свіжому повітрі.
У мене співбесіда за годину, а я вся на нервах і зараз можу вибухнути.
Та ти що, яка співбесіда?
Та є!
Співбесіда в нашого чарівного рахат лукумного короля.
О, будь ласка, не кажи так.
Моя подруга самого короля навчатиметься.
Я буду відомою. Я розучилася говорити.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".